Учні старших класів загальноосвітньої школи номер дев'ять, вчителі української мови та літератури, класні керівники і взагалі усі бажаючі почути чудову поезію сестер-близнючок Лілії Петрівни Бех і Валентини Петрівни Краснікової зібралися минулого тижня в актовій залі школи на творчий вечір наших коростенських поетес. На сцені лунали вірші у прочитці самих поетес і у прочитці старшокласників. Ліля Петрівна та Валентина Петрівна відповідали на запитання, згадували свої перші кроки в поезії і навіть співали пісень на власні вірші.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Казкові рушники, святі, рідненькі, біленьке поле, червоненька стрічка, схід ясне сонця, долю шила ненька, на радість день, на біль і смуток нічку.
На щастя оберіг ми вишивали, плели ці рушники в щербату долю, на них хліб сіллю сонцем засіяли, сяйнула радість і погасли болі. Поки живе людина, квітнуть квіти. Буде рушник цей оберіг родинний, і людська доля буде в ньому жити, і з хлібом, з сіллю, злагодою і миром.
І з ніжністю поглажу сиві коси. Так стане рідній затишно, надійно. До мами свято завітало в гості. Ти не питай, чому сльоза підкралась, ти не питай, чом приморозок в косах. З дитинством я своїм не розпрощалась, та на моїм порозі сперлась осінь. Ти все ж така привітна, як в дитинстві, у хвилюваннях, радощах, тривогах мене проводиш з хати з благодійством, з тієї хвіртки, де сп'ялась на ноги. Дитинство запам'яталось нам надовго, і нас Постійно переслідує все життя. Згадуємо ми ті перші кроки, згадуємо ті хвилини, коли ми з Валентиною Петрівною заробляли на чорний хліб, коли вчились в Коростишівському педучилищі. А вже сказали мамі, тепер ідемо білий зароблять Київський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. І цікаво те, що дитинство нас, на нас було нелегке дитинство. Дитинство нас учило трудитись, йти до мети і працювати. Скинь ланцюг тривоги, не втрачай надію, освіти дороги, осідлай же мрію, гордо стань поставу, не хились від суму, не затьмарюй славу, скинь печаль і думу. Виховувались ми в звичайній сім'ї українській. Мама працює робітниця, батько був у нас дуже талановитий, коваль, співак, творча людина. А ми вже так, напевно, десь якесь зерно було посіяно в нашу душу, що ми стали писати вірші.
Трудящі руки матері моєї пропахлі хлібом, молоком, землею, зерно добра ви сієте весь час. Нас було троє, три сестри. Ми дуже шанували і любили свою неньку, хоч її немає вже давно, але мама поруч. Я не можу з думкою змиритись, що тебе, матусенько, нема. Горе таке може лиш приснитись, та не сонце, істина страшна. Я літаю думками у часі, спогади, уявлення, слова. Хочу світ реальності прикрасить, щоб тебе зустріти, та дарма. Наша мама була дуже добродушна, сердечна. І що головне, ми жодного разу її не образили ні словом, ні ділом. І наша мама дуже нами пишалася.
Соком наливало сливи очі, солов'єм співало до півночі. Соком наливало сливи очі, солов'єм співало до півночі. Мами затривожать солов'ї, де ви, де ви роки молоді, пошукаю стежку ту дівочу, де ходила з милим
До півночі.
Чому на долю супить брови? Чого шукати гарних слів? До всього у житті готова, аби промінчик душу грів. І дощ не дощ, і сніг на втіху, підставлю вітру я плече. Палю, палю у слові лихо, хоч як на серці не пече. Сприймаю долю, як належне, в собі шукаю щастя слід. Живу, як хочу, незалежна, така я є, такий мій рід.
Я з дитинством не розпрощалась, тому що, працюючи вчителем початкових класів, я живу разом з дітьми в їхньому житті, переживаю їхні радощі і невзгоди, люблю своїх маленьких дітей. Декілька разів двічі я виступала на конкурсі «Вчитель року» міському і двічі на конкурсі «Вчитель року» обласному. Хочу сказати, що саме в цей час народилися в мене два вірші, які об'єднались в один і стали моїм власним гімном. Живильна сила, джерело натхнення і тепла. Мого серця пісня легкокрила, сонце сяйні мої літа. Я дарую вам тепло серденька, летіть, діти, у широкий світ. Янголята ви мої маленькі, добро серце людям рознесіть. Хай воно промінням розілється і зігріє цей жорстокий світ. Зіркою ясною усміхнеться, що світитиме мільйони літ.
Лілія Бех. Осінь непрохана щедро манила, осінь непрохана щедро манила, літо у серденьку я ще носила, м'яко доріженьку листом стелила, м'яком доріженьку листом стелила, з літочка в осінь ступала несміло, осінь і літо в дружнім двобої, я ще не в осені, весно, з тобою.
Валентина Краснікова «Подихи весни». Весна вклоняється мені ласкавим сонцем в вишині, смарагдом ніжним на лугах, танком берізок у гаях, веселкою, що в небі грає, дощем, що перли розсипає, буянням сил, ясним світанням і першим трепетним коханням.
Лілія Бех. Ті очі бездонна криниця, ті очі і радість, і сум, дай Боже іще раз зустріться, розвіять мереживо дум. Дай Боже іще раз побачить неспокій тужливих очей, зустрітися, не розпрощатись і серцем сказати оцей.
Бех «Загубитись у сні». Загубитись у сні, щоб прокинутись знов на світанні, заблукати у снах, відійти від тривог і страждань. Та життя не мине, буде ніч, буде день і світання, та життя не мине, будуть зустрічі, буде й прощання.
Валентина Краснікова «Розставання». В серпантині див пронеслось літо, зацвітавши сонячні пороги, золото вкрапило в оксамити, запросила осінь до порогу, з легкістю у мереживі туманів, все кружля у вальсі світанковім, звій сипнуло сльози чесні, ранні, сльози розставання і любові.
І я дякую дуже керівництву школи номер дев'ять за те, що нас з Валентиною запросили. Що значить слово? В чому його суть? Як спалах блискавки, як гуркотіння грому, слова в тобі вмирають і живуть. Повінця в справах ти не знаєш втоми. Вже вкрила сріблом скроні сивина, згубилось півстоліття за плечима, та в серці пам'яті живе вона, моя матуся з добрими очима. Та в серці пам'яті вона, моя матуся з добрими очима.
Такі зустрічі потрібні і молодому поколінню, і творчим людям, адже перші можуть отримати відповіді на свої запитання, знайти співзвучні своїм внутрішнім переживанням слова, думки, а другі – отримати натхнення і наснагу творити далі.